Автори ремейку першого Відьмака розповіли, якою вони бажають бачити гру на релізі, та чому вони бояться видалити аспекти, які є поганими, застарілими та потребують переробки. Якщо ти раніше не знав за цей ремейк, то сідай позручніше, додивлюся відео до кінця, став лайк та підписуйся. Погнали! В попередніх відео я розказував про розробку нової гри Відьмак чотири та комікси, які будуть виходити. Но я упустив, на мій погляд, найважливішу деталь, так це ремейк першого класичного Відьмака. C D projekt Red анонсувала розробку повноцінного ремейку першого Відьмака ще у двадцять другому році, проте проект досі на ранній стадії виробництва. Про це розповіла студія-розробник False Theory. Автори Seven The Days Long Gone The Thaumaturge опублікували низку вакансій для команди ремейку на своєму сайті. Зокрема, вони шукають технічного аніматора, дизайнера квестів, провідного програміста, дизайнера геймплею та провідного кінематографічного дизайнера. На даний момент гра знаходиться на початковій стадії, такий опис супроводжує вакансії. Но що важливо, ремейк привнесе багато нового контенту в серію. Глава студії False Theory Якуб Рокіш в інтерв'ю з журналом Едге розповів про підхід для переосмислення класики. За словами розробника, зараз студія розбиває гру на складові і вибирає, які елементи варто залишити, а яких краще позбутись. В першу чергу нам потрібно чесно визначити, які частини просто погані, застарілі та потребують переробки. Ще треба виділити добрі елементи, які слід зберегти, та ключові механіки, від яких не можна відмовитись. Якуб Рокіш водночас видалятиме ті частини, які є чудовими, які слід зберегти, або є прямими ключовими стовпами, які не можна відкинути. Чого розробники позбудуться, можна тільки догадуватись. Швидш за все, автори осучаснять бойову систему, що викличе безліч суперечок. Поки що лише відомо, що у грі буде відкритий світ. Рокіш також зазначив, що працював лише над другою та третьою частинами франшизи, тому радий віддати належне оригінальній грі. Оригінальна гра «Відьмак» подекуди застаріла за стандартами двадцять четвертого року. Можливо, головною причиною є підтримка лише миші та клавіатури з відповідними боями. Замість того, щоб контролювати Геральта, як це робили гравці у Відьмак три, наприклад, зі стандартною підтримкою геймпада, бій передбачав натискання на ворогів і час наступних атак за допомогою майже ритмічної ігрової механіки. Однак його загальний цикл гри багато в чому схожий на той, що був у Відьмак три. Гравці, як правило, йдуть за сюжетом у нову територію, і їм пропонується кілька основних квестів для виконання. Також доступні побічні квести та контракти з монстрами, які забезпечують гроші та предмети, які використовуються для покращення здібностей, обладнання та зілля.
The Witcher Remake зробив оригінальну гру відкритим світом, і отже ще більше відповідатиме Відьмаку три, хоча навіть цій останній грі буде більше десятка років на момент запуску ремейку. Однак про неї мало що відомо, оскільки, незважаючи на її анонс у жовтні двадцять другого року, гра все ще знаходиться на ранній стадії розробки та не вийде ще кілька років, хоча давній актор озвучання Геральта Дуг Кокл дуже хоче повернутись. А тепер, мабуть, найцікавіша частина. Ніхто ж донедавна не знав, як буде виглядати цей ремейк, навіть приблизно, тому що навіть анонсу про офіційний старт розробки проєкту не було. Но Avgats B поділився недавно створеними концепт-артами. До цього я не знав про нього, як і ви, напевно, но я зазирнув у його твіттер, ну і очевидно, що він ю ей-дизайнер, який вже давно робить такі роботи. Він вирішив уявити та осмислити свою думку у концепт-артах. Художник реалізував власні версії головного меню, інвентарю, мапи та інтерфейсу. А ще Arvides B спробував підібрати стилістику, яка б могла підходити проєкту. Як повідомив дизайнер, він ставив собі дві цілі. Перша – адаптувати елементи інтерфейсу під всі актуальні платформи, а друга – змішати стилістику із серії Відьмак із Гвінтом. Всі концепт-арти художник реалізував у фотошопі, що не дивно, а як модель Геральта у вікні інвентарю використовував перефарбовану колекцію фігурки головного героя. Для мене було важливо зберегти деякі візуальні мотиви Відьмака один, зелена кольорова палітра, круглі декоративні елементи та тему мутації. У той же час я хотів адаптувати макети під Відьмак The Breath of Wild. Було цікаво збирати візуальні посилання з усієї франшизи Відьмак один, і не тільки. Змішувати та зіставляти різні аспекти художнього напряму ю ай, як прийняті, так і відкинуті протягом багатьох років, розповів художник. Поки команда C D projekt Red зайняті розробкою наступної частини Відьмак, а також створенням продовження Cyberpunk двадцять сімдесят сім, The Witcher Remake очолює Fool's Theory, студія ветеранів C D projekt Red. Її директор, про якого я розказував на початку відео, працював над двома останніми іграми трилогії Геральта і висловив жаль, що так і не попрацював над першою частиною. Незважаючи на те, що Роко сподівається віддати Відьмаку ремейку належну повагу, це також можливість для нього завершити своє портфоліо саги Відьмак. Ну для поціновувачів цієї франшизи і тих, хто наважився глянути серіал, ЗМІ анонсували роботу над п'ятим сезоном серіалу Відьмак. Якщо ви сподівалися, що Відьмак загнеться після виходу Генрі Кевіла, То як би не так. Портал «Реданська розвідка» повідомляє, що Netflix не тільки готується до зйомок четвертого сезону, але й розробляє вже п'ятий сезон. Спочатку Netflix планувала зняти обидва сезони поспіль, проте через страйк гільдії сценаристів плани довелось переглянути, як зазвичай. Повідомляється, що зйомки четвертого сезону будуть з березня по жовтень двадцять четвертого року, тобто от вже за місяць вони розпочнуться. П'ятий сезон швидше за все почнуть знімати наприкінці двадцять четвертого року, або ж на початку двадцять п'ятого року. Все залежить, звісно, від гільдії сценаристів США та цих страйків. За словами журналістів, це можуть бути фінальні серії про Геральта з Рівії. Раніше Netflix оголосила, що в серіалі з'явиться вампір Регіс, близького друга відьмака зіграє зірка Матриці. Хух! На цьому все. Як вам новини? Напишіть про них в коментарях. А я на цьому з вами не прощаюсь. До наступних відео. Дякую всім, хто його додивився до кінця. Також передивіться мої попередні відео по серії ігор Відьмак. Їх вийшло доволі небагато, але вони всі інформативні та цікаві. А з вами був Андрій. До наступних відео. Па-па!